Неземна синергія камерного оркестру та величного органу, де кожен інструмент дарує неперевершене звучання. Чарівна музика, яка вражає своєю насиченістю, красою та глибиною, неймовірні композиції, які викликають у слухачів феєрію емоцій і відчуттів. У Чернівцях в День Незалежності відбудеться концерт неповторних музикантів, солістки-органістки Чернівецької обласної філармонії Світлани Бардаус та академічного камерного оркестру «CAPRICCIO».
Завжди приємно грати з оркестром, тому що скрипка – це дуже красивий інструмент, звучання камерного оркестру просто заворожує, а поєднання короля інструментів, органу із таким ліричним звучанням – це неперевершене звучання, і акустика в нашому залі дозволяє показати всі тонкощі як органу, так і скрипки, віолончелів, контрабасів, всі, хто буде звучати в цьому концерті, дуже добре чути в нашому залі.
Концертна програма складатиметься з творів знаменитих українських композиторів, які символізують могутність нашого народу, розмаїтість нашої культури, свободу та силу духу. У неповторній атмосфері органного залу всі присутні зможуть насолодитися прем'єрами, виконаними з любов'ю та щирістю.
У нас будуть прем'єри. Олександр Гоноболін, його п'єса «Тінь свічки, що догорає», вона буде вперше звучати в саме такому складі орган і камерний оркестр. Вперше в Чернівцях прозвучить концерт Олександра Гоноболіна для органу з оркестром. Твір Степового «Прелюд пам'яті Шевченка» теж вперше буде звучати в такому цікавому складі орган і камерний оркестр. І я думаю, що і оркестр підготував багато цікавого для слухачів.
І у цей складний час, коли український народ відчайдушно бореться за свою незалежність, коли росіяни обстрілюють мирних жителів, відбираючи їх життя, музиканти своїм щемливим виконанням запалять вогонь у серцях слухачів у пам'ять про жертв війни.
Олександр Гоноболін, саме це твір «Тінь свічки, що догорає», він присвятив пам'яті людям, які загибли у Львові під час однієї з попадань ракети в це прекрасне місто. І саме цим людям, і думаю, не тільки львів'янам, а всім, хто, на жаль, загинув і хто дивиться на нас зверху, ми присвячуємо цей концерт.
Солістка-органістка філармонії Світлана Бардаус зізнається, очікує концерт з хвилюванням, адже українська музика, яка звучатиме, це справжня сповідь слухачу.
І я дуже хочу, щоб слухачі зрозуміли, що ми хочемо їм сказати.
А всім, хто прийде на концерт, я хочу сказати щире велике дякую, що ви приходите до нас, тому що це надзвичайно важливо для музиканта, коли він бачить в залі багато людей, бачить очі слухачів і їхні оплески. Це для нас дуже, дуже, дуже важливо, особливо в такий день, як День Незалежності України.
Цей концерт стане завершальним акордом фестивалю органної та камерної музики «Інвіктус Нескорені», який цьогоріч зібрав відомих виконавців як з різних регіонів України, так і з-за кордону.
Ми чули, як звучить Одеса, ми чули, як звучить Київ, Ужгород, Вінниця, Запоріжжя, Харків, Львів і Чернівці, звичайно. І з-за кордону ми зустрічали гостей з Італії, Швейцарії, Німеччини і Словаччини. Багато було знаних митців до нас приїхало. Багато хто був вперше, молоді виконавці. І на цьому фестивалі були перші знайомства. І на цьому фестивалі відбулися зустрічі давніх колег по цеху. І, звичайно, об'єднали людей в цьому залі, наш чернівецький слухач і поціновувач органної музики, камерної музики, і з багатьох регіонів України.
Світлана Пліш також пригадує проникливу історію, яка показує, що жодні воєнні дії не зможуть стримати музикантів, які щиро підтримують Україну. Фестиваль відкривали неповторні італійський органіст Сальваторе Пронесті та українсько-вірменська піаністка Ольга Варданян, яка працює у Швейцарії. Їхній концерт мав відбутися через 2 тижні після трагічного ракетного обстрілу Чернівців.
Після обстрілу Чернівців я повідомила їх про це, щоб вони встигли прийняти рішення. Це відбулося за 2 тижні, щоб вони встигли прийняти рішення, чи вартує їм ризикувати своїм життям. Вже за годину вони дали відповідь, що вони вирішили їхати, бо які ж вони не скорені, якщо вони злякаються.
Отож, 24 серпня о 17:00 Чернівецький органний зал гостинно чекатиме всіх, хто прагне відчути магію музики у довершеному поєднанні інструментів, звучання яких підносить до небес.
На нашому фестивалі орган звучав соло, орган звучав зі скрипкою, з фортепіано, органний і фортепіанний дует. І завершення фестивалю 24 серпня на День Незалежності орган і струнний оркестр. Запрошуємо.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.